Всім привіт! Ну що, знову продовжуємо вивчати списки в Jetpack Compose. В минулих двох відео ми розглянули базові основи використання компоненту LazyColumn. Ми навчились спочатку створювати прості статичні списки, а потім і більш складні списки, да, там з більш складними елементами, а також мутабельні списки, да, дані в яких можуть змінюватись. Сьогодні у якості прикладу у нас буде точно такий же додаток, як і минулого разу, де можна тут натискати на будь-який елемент списку, а також можна видаляти будь-який елемент списку. Але на цей раз у нас будуть зміни у коді, і також тепер наш список буде нормально переживати поворот екрану. Тому поїхали. Загалом це відео, ця третя частина, вона навіть не стільки про сам LazyColumn, скільки про базовий підхід роботи з масивами даних у вашій програмі, у вашому Android-додатку. Справа в тому, що до того, як ми почали розглядати тему списків, от до цього моменту даних у нас у наших прикладах майже ніяких не було. Ми в основному розглядали найпростіші приклади там з лічильниками і з мінімальною кількістю даних у програмі. Але от на практиці зрозуміло, що реальні додатки під Android, вони працюють з більшою кількістю даних. Щось там завантажується з мережі інтернет, щось зберігається і дістається потім з баз даних, або там з файлів і так далі. І якщо вам треба от з тією всією жестю працювати, то от в цьому моменті ви швидко зрозумієте, що якщо напряму з даними ви будете, да, взаємодіяти в Composable функціях, то це швидко призводить до росту кількості коду і до росту складності коду вашого проєкту. Бо у вас все знаходиться в одному файлі, в одному місці, да, все змішується, і робота з інтерфейсом користувача, і робота з даними, і плюс-мінус якась ще там логіка програми присутня. І от навіть якщо взяти минулий проєкт з минулого відео, який складається всього-навсього з одного екрану і з одного списку, навіть без баз даних, без мережі і так далі, то уже тут можна помітити, що коду написано не так вже й мало. Тому в ідеалі вам треба код вашої програми розбивати на невеличкі частини, де кожна частина виконує якусь свою функцію, одну функцію, і мінімально кожна частина залежить від інших частин. В цьому випадку вам буде набагато легше орієнтуватись в коді і набагато легше вносити правки, да, або зміни, якщо це вдруг внезапно знадобиться. І більше того, вам буде навіть набагато легше писати сам код з нуля, бо от так от людський мозок влаштований, да, що ми не можемо в голові тримати одночасно багато речей.
А наша концентрація уваги може тримати в голові лише декілька речей, невеличку кількість, декілька одиниць інформації. Тому якщо вам дають там задачу зразу в лоб, да, тяжку задачу реалізувати от такий от список, наприклад, да, там, з видаленням елементів, з дизайном, з поворотом екрану і так далі, то для новачків це може бути доволі складною задачею. І відповідно, якщо ви будете розбивати код на маленькі частини, кожна з яких займається своєю роботою, то це покращить не тільки сам код, а й покращить ваше сприйняття коду і полегшить вам подальшу роботу з кодом. Тому, значить, я навіть не буду користуватись сьогодні там термінами типу M V V M, M V I, да, Model View View Model, Model View Intent, чи там чиста архітектура і так далі. Ні. Ми зараз, як і колись давним-давно в відео про Recycler View, ми розглянемо найпростіший варіант реалізації розбивки коду в проєкті. А який найпростіший варіант розбивки? А от такий. У вас є окремо якийсь блок у програмі, який відповідає за інтерфейс користувача, і додатково є ще один якийсь там інший блок, який відповідає за роботу з даними. І все. І от навіть така проста розбивка вже полегшить вам роботу над проєктом. Відповідно, composable функції, там Activity, сам список та його елементи, вони будуть знаходитись зліва, там, де ви працюєте з інтерфейсом користувача. А от там завантаження даних, чи там генерація даних, видалення даних і так далі, у вас це все буде знаходитись справа. От така от дуже проста схемка. Це ми запам'ятали. Другий момент. Я там згадував щось про поворот екрану. Да? В минулому відео у нас список не переживав нормально поворот екрану і дані там втрачались. Відповідно, як можна вирішити цю задачу? Як мінімум, з цього курсу про Jetpack Compose ви знаєте один варіант за допомогою використання функції RememberSaveable. Але якщо ви уважно дивились відео про роботу зі стейтом та про, та про RememberSaveable, то ви вже знаєте, що там за допомогою RememberSaveable, да, не можна зберігати великі масиви даних, бо вам за це може прилетіти Transaction to Large Exception від операційної системи Android. А списки, да, будь-які списки, це вам вже не хухри-мухри, а можна вважати, що списки – це великі масиви даних, ну, з точки зору Android. Тому у нас, в принципі, залишається варіант зберігати дані через view-моделі, які переживають поворот екрану, але я вам обіцяв, що M V V M сьогодні не буде. Та і view-моделі ми ще не розглядали, як мінімум ми їх не розглядали в рамках курсу по Jetpack Compose.
Тому залишається третій варіант — використання сінглтонів. Тобто сінглтони або класи з єдиним екземпляром в пам'яті, да, який буде жити там рівно стільки, скільки живе весь процес Android-додатку. А значить, поворот екрану буде не страшним. І дані будуть в пам'яті зберігатись до тих пір, поки або сам користувач не закриє вручну додаток, або поки система його не приб'є. Але то зовсім інша історія. Тому от тепер, маючи в голові всю цю інформацію, яку я вам тільки що от розказав, да, тепер ми можемо переходити до коду проєкту. По-перше, поглянемо на структуру проєкту. Окрім самої Main Activity, тут є пакети Model та U I. Да? Пам'ятаєте ту схемку з двома великими блоками? От тут ці блоки і є. Почнемо з моделі, тобто з даних. Ми хочемо в списку показувати інформацію про користувача, про юзера. Окей, тоді ми створюємо окремий файл, окремий клас, який так і називається клас user. І цей клас, він містить в собі всю ту інформацію, яку ми хочемо показати в кожному елементі списку. Якщо ми відкриємо список, то ми тут побачимо, що кожен елемент містить фотографію, ім'я користувача і якусь абракадабру, да, якийсь статус користувача. От, собственно, в класі user ці властивості і присутні. Да? Ну і плюс є ще ідентифікатор, який у вас буде теж у дев'яноста дев'яти відсотків випадків, бо елементи треба якось розрізняти між собою. І це робиться за унікальними ідентифікаторами, які вам зазвичай там приходять у реальних додатках там з баз даних або з бекенду, з серверу. Далі нам треба зрозуміти, які операції для списку нам необхідні у програмі. Відкриваємо інший файл, який називається Users Service. Да, і першим ділом, що ми бачимо? Ми бачимо інтерфейс. В принципі, можна було і просто бахнути клас, да, раз я вже так спрощую, але давайте не будемо прям настільки все спрощувати, а то що ж це за курс буде такий, де все просто, да? Е, тому, отже, що нам треба для списку? Нам треба вміти відображати елементи списку і нам треба вміти видаляти елементи списку. Тому в інтерфейсі Users Service у нас два методи getUsers та removeUser. Метод getUsers вам він повертає список, який треба відобразити. Ну а метод removeUser він видалить зі списку того користувача, якого ви передасте в аргументи методу. Щодо методу getUsers, у вас, тим не менш, тут може виникнути запитання, чому метод повертає не list user, а stateflow list user. Ну, тут, по-перше, рекомендую згадати принципи розробки на Jetpack Compose, тобто друге відео в плейлісті, а саме принцип реактивності.
Якби ми повернули просто list, то при видаленні елементу, да, при виклику метода removeUser, нам би довелось заново на стороні Activity в Composable функції викликати знову метод getUsers кожного разу після видалення. А так виходить, що у нас тут є StateFlow, а це не просто список, а це потік даних Kotlin Flow, який автоматично сповістить про те, що дані у списку змінились. От, далі ми побачимо, як це працює. Ну і також, так як ми робимо модельку нашу сінглтоном, щоб список виживав при повороті екрану, то тут у нас зразу йде найпростіший спосіб створення такого сінглтону, да, Companion Object з методом get, який нам і поверне реалізацію інтерфейсу UsersService. А реалізація у нас якраз знаходиться тут нижче. І ця реалізація, так, це дійсно сінглтон, бо цей клас помічений ключовим словом Object. Значить, він реалізує інтерфейс UsersService, а тому його і можна підставляти в метод get от сюди. І далі що? А далі у нас уже плюс-мінус знайомий код з минулого відео. Тут створюється фейкер, який нам може випадковим чином нагенерувати дані для списку. Є також пресет зображень з аватарками, да, для зображень в списку, які відображаються зліва. <clears throat> Є також константа з кількістю елементів списку, всього буде генеруватись сто елементів, як бачимо. Ну і далі йде створення Mutable State Flow за допомогою методу, як, який, як не дивно, називається, да, так само Mutable State Flow. От, і сюди ми передаємо результат роботи іншого методу GenerateUsers. А метод GenerateUsers, він і створює список зі ста елементів. І кожен елемент списку, значить, це буде об'єкт класу user, який я вам вже показував раніше. От, і для нього задається ідентифікатор, потім береться по порядку фотка з масиву фоток, потім генерується фейкером випадкове ім'я, ну і також генерується випадковий статус, там, цитата Шекспіра. Е, да, до речі, нагадаю, що Faker – це окрема бібліотека, яка підключається у файлі build точка gradle в секції Dependencies. І також до цього проєкту підключений Coil, який ми вже частково також розглядали в відео про роботу з зображеннями. І цей Coil, да, бібліотека Coil, вона якраз завантажує фотографії в елементах списку. І також додатково тут підключена бібліотека Lifecycle Runtime Compose. Це трошки нова річ, і далі ми побачимо, навіщо вона потрібна. Тому повертаємось до нашої невеличкої моделі даних. Значить, пам'ятаєте, да, що в інтерфейсі було два методи getUsers та removeUser. Так от, реалізація цих методів наступна.
Метод getUsers, він просто повертає mutable state flow, який ми створили трошки вище. Це можна зробити, бо mutable state flow, він є реалізацією StateFlow, ну або, можна сказати, підтипом StateFlow. Ну а метод removeUser, він викликає на users mutable state flow, викликає extension функцію update для оновлення даних у mutable state flow. І тут, в принципі, просто формується список без того користувача, який був вказаний в аргументах методу. І так як Users Mutable State Flow — це саме Kotlin Flow, то всі, хто на нього підписані, вони автоматично отримають сповіщення про те, що список змінився. Такі от справи. Ось і все. User Service готовий. Тепер переходимо до пакету U I. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут composable функцію userCard, яка представляє один елемент списку. Ця функція, вона майже не змінилась з попереднього відео, але тим не менш деякі відмінності все ж є. По-перше, справа ви можете побачити доволі цікаве прев'ю для userCard для одного елементу списку. Верхня прев'юшка показує варіант, коли <clears throat> дані влазять в карточку, а нижній варіант, коли не влазять. Це доволі корисна штука, яка дозволяє вам бачити, як буде відображений елемент списку для там даних різного розміру. Питання, як це зробити? Значить, дивіться. По-перше, у функції для прев'ю навпроти даних для елементу, да, навпроти аргументу user в нашому випадку, ми тут додаємо анотацію preview parameter. А всі інші параметри функції, вони мають бути з дефолтними значеннями, да, як от modifier, null та ще раз null. Далі, в самій анотації preview parameter тут треба вказати клас провайдера даних. Клас провайдера саме для прев'ю. От. І в мене, як бачите, тут використовується user preview provider. А сам user preview provider ми пишемо самі ручками. Він тут знаходиться внизу, да, і він реалізує інтерфейс Preview Parameter Provider з дженериком User, тобто з тим типом даних, який вказаний в аргументі Composable функції ось тут. І що далі? Далі в класі провайдера треба реалізувати властивість values, де ми кажемо, що окей, нам треба для прев'юшки два різних юзера. Перший буде містити мало інформації про себе, ну а інший, другий, тут ім'я користувача та його статус, вони вже трошки більші. І саме тому тепер ми можемо на прев'ю бачити дві варіації елементу списку. Такі от справи. Ну а щодо самої функції userCard, то тут нічого не змінилось з попереднього відео. Все так же тут використовуємо компонент card, всередині у нас компонувальник row, тобто рядок, і далі в рядку підряд йдуть, значить, аватарка користувача, відступ в шістнадцять D P, потім дві текстові мітки з інформацією, да, з іменем та статусом, і також кнопка для видалення.
А, значить, аватарка користувача реалізована все так же за допомогою AsyncImage з бібліотеки Coil. Далі інформація про користувача — це всього-навсього колонка з двома текстовими мітками, де перша текстова мітка показує ім'я користувача, а друга текстова мітка його статус. Ну і наостанок кнопка Delete User Button, да, кнопка для видалення. Тут теж все так же, все реалізовано на базі компоненту IconButton. От і все. Тепер ми можемо йти до Main Activity, і тут все як зазвичай. Да? В Main Activity викликається функція AppScreen, ну а всередині AppScreen що ми бачимо? На цей раз AppScreen навіть приймає додатковий аргумент UsersService, і по дефолту в нього передається реалізація через метод get з Companion Object. Е, от. І далі на першому рядку ми створюємо state на базі StateFlow, викликаючи метод getUsers на класі UserService і плюс додатково викликаючи спеціальну extension функцію collectAsStateWithLifecycle. Оця остання функція, вона доступна нам саме з-за того, що ми у файлі build точка gradle ми там підключили бібліотеку Lifecycle Runtime Compose. От так от. От тому ця бібліотека нам і була потрібна. Загалом ця функція CollectAsStateWithLifecycle, вона вміє перетворювати будь-який flow на state з Jetpack Compose. Ну а що таке state в Jetpack Compose, це ви вже, мабуть, знаєте з попередніх відео. І тому тепер кожен раз, коли ми будемо видаляти елемент зі списку, сюди в змінну userList прийде новий оновлений список, і як результат LazyColumn, який далі внизу ми використовуємо, да, він буде автоматично оновлений. От вам і сила реактивного підходу. Ну а загалом сам LazyColumn, він залишився майже незмінним з минулого відео. Тут викликається функція items, куди ми передаємо список користувачів зі стейту userList. І всередині ми тут використовуємо той самий компонент, ту саму composable функцію userCard, передаючи в неї самого юзера, а також дію при натисненні на елемент списку, де ми просто показуємо тост повідомлення, і плюс передаємо дію на видалення користувача, де ми просто викликаємо метод removeUser на інтерфейсі UsersService. А UsersService вже сам розрулить, як видалити елемент, оновить там state flow, а state flow оновить state, і відповідно список сам перерисується. Такі от справи. А, і ще, ви можете звернути увагу, що тут не використовується функція remember. Ага, помилка, скажете ви, да? А насправді ні. Якщо ми зайдемо всередину функції CollectAStateWithLifecycle, і потім ще раз зайдемо всередину, і потім ще один раз, то ми тут побачимо всередині remember.
От так от, тому самостійно Remember в своєму коді на цей раз викликати не потрібно. От тепер і все. Список готовий. Да, коду в проєкті стало трошки більше, але зате тепер у нас додаток нормально переживає поворот екрану, і також в коді проєкту у нас є окремі сутності, які відповідають за інтерфейс, і сутності, які відповідають за дані. Ну і ще Main Activity, да, яка всю цю жесть збирає в єдине ціле. І, до речі, Main Activity, в принципі, можна було перемістити в пакет U I також. Ну, то ладно, то ви зробите самостійно. Значить, код проєкту, як завжди, доступний на BuyMeACoffee, спонсорам каналу. Ну а на цьому у мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!